20 липня 69-го року. Метр за секунду. Чотири метри. Найвизначніше досягнення цілого покоління. Якщо випустите камеру, підніміть. Юстон, <реку> Говорить без спокою. Орел сів. Вас зрозумів. Орел ви на місяці. Найбільша гордість людства. Це крихітний крок для людини. І величезний стрибок для людства. Орел є карти. Арді... Таємниця, Йому... яку приховували 40 років. 30... Усі готові. 32... У НАСА також підтвердили, що втратили сигнал за Аполлона-11. Аполлон-11 на протилежному боці місяця. Ніл. Вас ніхто не бачить. Починайте операцію. У вас 21 хвилина. Я думаю, вони якраз знімають антенни і готуються до виконання. Зараз перевірте усі системи. Я щось розумів. Господи. Корпус розгерметизовано. Серйозні пошкодження. Рухів нуль знаки життя відсутні. Робі знімки, беріть проби і повертайтесь. Ви не повірите, що ми бачимо. Від режисера Майкла Бея. Отже, ми все ж таки не самі. Так, сер. Ми не самі. І виконавчого продюсера Стівена Спілберга. i'm a